Привіт, друзі! Як бачите, приїхала посилка від Національного банку України, а в ній лежала пам'ятна монета Архангела Михаїла. Срібло десять гривень. В такій от коробочці. Коробка картонна на магнітах Національного банку України. Сертифікат Архангел Михаїл. Є номер. Метал срібло дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага тридцять один і один грам, тобі ж унція. Сертифікат, голограма і сама монета. Так, цікаво, як монета виймається, немає ні шнурівки. Отако. При нажиманні вниз досить туго монета сидить. Опа, да. При нажиманні вниз монетка виймається. Сидить дуже туго, так що зверніть на це увагу. З цієї сторони в нас такий от молитвенник з позолотою зверху. З аверса в нас Архангел Михаїл в емалях. Така ось монета приїхала в колекцію на поповнення.